Привітики! Наземно-повітряний репчик для найкращих учнів від Рудої біології. Ви готові? Тоді йоу! До знань! Привіт, мої друзі! У нас природознавство. Що, не чекали, що думали пранк? Відкритий підручник буває так ліньки. Краще без нього, бо краще вже так. Що в нас за тема? Читай на екрані, а також у зошит записуй мерщій. Увага, увага, я вже починаю репчик наземно-повітряний свій. Наземно-повітряне, що тут сказати? Чинники світло, повітря, вода, да, жити всім легко, крім як у пустелях. Там усім важко, спекотно, біда, але всім достатньо повітря для дихання, кожній рослині, тварині й тобі. Ха, ти здивувався, людина-тварина, ми одне царство, ти віриш мені. Вдень дуже тепло, а в темряві холодно, зміни пір року і часу доби, та всі вже звикли, ну, адаптувалися тварини, рослини, ми і гриби. Тварини у цьому всьому середовищі бачать далеко, як сокіл. О, да, падає з неба, мишу побачивши, він вже наївся, а мишку шкода. Ще всі тварини прикольно спілкуються, свистом і дзявканням чи верещать. Ой, це про тебе. Вони так не вміють. Просто співають, мурчать та пищать. Звісно, тварини все чують по запаху. Так хижаки собі знайдуть обід. Запах для захисту, друзів і нападу ще для тварин, щоб продовжити рід. Наземно-повітряне, що тут сказати? Бігають, стрибають, повзають всі, лисиці, фазани, коти і ведмеді, жирафи та олені, лами, лосі. Є у них копита і звуться копитними. Знайомтесь, це кінь, а це просто козел. Змії плазують, бо ніг то немає і крила відсутні. Вони ж не орел. До речі, птахи то ті часто літають. Дятли, синиці, шпаки, кажани. Ой, ні, це не птах, а туди ж ви це бачили? Що тут казати? Круті пацани. Ще тут літають метелики, бджоли, бабки, жуки, і великі, і малі, мухи всілякі на кожному кроці, і вже дістали усіх комарі. Тут є рослини, великі, дрібнота, дихають, ловлять краплини дощів, квіти, травичка, високі дерева, чагарнички та і безліч кущів. Ну ж бо, друзяки, підводимо підсумки, в цім середовищі класно усім. Слухають, чують, нюхають, бігають, правда, бувають пожежі та грім. Але зазвичай тут спокійно і сонечко, тепло, просторо, кисень, вода. Думаю, досить, вже буду фіналити. Руда біологія завершила, да!